Сэкономили.
Правильно! Шановні друзі, а тепер, шановні мої дорогі рівненчани, дорогі житомиряни, між нашими театрами склалися надзвичайно теплі стосунки. Я надзвичайно радий, що сьогодні ми приймаємо у нас в гостях, бо ми щойно повернулися з Житомира. От 2 дні тому ми повернулися із гастролей в Житомирі, де нас тепло і радо приймали. І я хочу подякувати оцим обом чарівним жінкам, обом Наталям, які приймали і зробили все можливе, щоб наш театр у Житомирі здобув популярність, щоб ми були там витребувані, щоб нас хотіли там дивитися. І вони нас приймали дуже люб'язно. З таким самим серцем, щирим, відкритим приймаємо ми вас тут. Але я сьогодні хотів би особливо сказати, сьогодні на цій сцені і оцій оркестровій ямі є люди, які віддали частку життя цьому театру, Рівненському театру. Дозвольте, я подякую їм.
І тепер вони в вашій ямі.
Тепер ми хорошими завжди ділимося. Ми поділилися Житомиром, а тепер ми подумаємо, з ким би поділитися із вас.
Мы уже даже знаем с кем. Мы уже даже знаем, кого вы глаз положили.
Я виніс цю корзину наїдків, але, Юра, принеси мені квіти, бо мужчина, який виходить на сцену до жінок без квітів, то не мужчина. Дякую, Юра.
Это как свадебный букет мы его бросать будем.
Але він один, а керівників два, тому я подарую його Марині.
Потрогала. Молодость побеждает! Марина, приглашение не принимаем.
Ви знаєте, я з великим задоволенням хочу подякувати сьогодні в минулому актору, артисту оркестру, прекрасному кларнетисту, а сьогодні диригенту Житомирського оркестру Анатолію Сергєєву. Браво! Спасибі, Анатолій, спасибі, що ти є, спасибі тобі від всіх рівенчан, спасибі тобі від всіх акторів нашого театру. На цій сцені народний артист України Анатолій Гурський, який більшу частину свого життя провів на сцені Рівненського театру. Я також хочу подякувати солістці вашого театру, актрисі Галині. Для нас вона, для вас вона Сергієва, а для нас вона Галина Хіміч.
І ми надзвичайно раді, що Житомирський театр відкриває свої гастролі сьогодні на нашій сцені. Ми запрошуємо вас щиро завтра на виставу Житомирського театру і сподіваємося, що наші зустрічі будуть надалі продовжуватися, будуть взаємними. Спасибі. А завтра, кажуть, мені нагадують, що, щоб я вам оголосив, завтра вистава еротична. Еротична, тому запрошуємо всіх переглянути цю виставу, і ми з задоволенням прийдемо на неї і побажаємо нашим друзям, справжнім братам, як нас назвали вони у Житомирі, популярності і слави на Рівненщині. Хай вам щастить!
А ми вас запевняємо, що в Житомирі вас і хочуть, і люблять.
Можна вас поцілувати?
Все с собой забираем на Житомирщину. Фужер тоже наш.